Дорогі брати і сестри, мене звати Богдан Мурах, я керівник церкви Благодать Христа, що на куполі. Ззаді мене знаходиться приміщення «Купол», ми його всі називаємо. Він був викуплений в 2021 році, в червні місяці, Хмельницьким обласним об'єднанням. У жовтні місяці 2021 року ми почали реконструкцію цього приміщення для того, щоб тут був реабілітаційний центр та церква. В 2024 році, в січні місяці, ми розпочали тут нову церкву, і де нас зараз 40 людей. Є у нас реабілітаційний центр, який ми планували. Ми також працюємо з дітьми, з підлітками. Ми тісно пов'язані з тюремним служінням. Також ми займаємося соціальним напрямком, це допомога військовим, допомога цивільним людям. І ми від початку війни випікаємо хліб. Ми порахували, що приблизно 40 тисяч буханок хліба від 22-го року ми випекли тут на куполі і передали на схід, передали нужденним людям. Також ми крутили тушонки, ми приблизно 14 тонн м'яса переробили в тушонки і також відправили людям. У нас на першому поверсі вийшло дві таких двокімнатних квартири, де в нас живуть служителя, які трудяться в реабілітації, які трудяться тут безпосередньо в церкві, які займаються людьми і займаються служіннями. Другий поверх в нас повністю відданий під реабілітацію. У нас на сьогоднішній день проживає 14 хлопців з реабілітації, які потребують відновлення в соціальному житті, відновлення в стосунках своєю родиною, своєю сім'єю, які потребують присутності Божої. Вони проживають на другому поверсі. З лівої сторони у нас є 4 однокімнатних квартири, де в нас живуть переселенці, які на сьогоднішній день вимушені покинути свої домівки і проживають в нас. По праву сторону є два вагончика від місії Save Ukrainian, де теж проживають дві сім'ї з дітьми, які виїхали з східних територій. В підвалі в нас є приміщення, де ми збираємося церквою. Зал невеликий на 70 місць, є хол, є дитяча кімната, є складські приміщення. І ми потребуємо в третьому і четвертому поверсі. У нас на третьому поверсі планується 3 дитячі кімнати, тому що ми працюємо з дітьми і нам необхідні дитячі кімнати, щоб проводити недільні школи, щоб проводити недільні дитячі заходи, щоб проводити навчання для дітей. Нам потрібно хол, щоб збиратися з церквою і мати спільність. І нам потрібен більший зал, тому що нас більше є і нам необхідно більше території. І в нас на четвертому зал планується на 350 осіб. Він такої гарної форми, купольний, від підлоги до вершка купола 9 метрів. І Виглядає досить велично. І ми хочемо його закінчити в цьому 25-му році, щоб в цьому році вже там проводились богослужіння. І ми потребуємо вашої допомоги, ми потребуємо ваших молитов і вашої підтримки. Нехай Господь рясно вас благословить і воздасть вам в 100 крат.